Смотрите, у нас сейчас происходит русский террор, арестовывают людей, избивают людей, титушки.
Дивіться, в нас зараз відбувається російський терор, арештують людей, вбивають людей.
Каждую ночь, то есть вчера арестовали и избили несколько моих друзей, люди, которые протестуют против русского закона.
Кожної ночі вчора просто арештували декілька моїх людей, люди, які виступають проти закону про іноагентів.
И, честно говоря, я думаю,
І, чесно кажучи, я думаю,
что, вы знаете, вот уже все красные линии
що, от ви знаєте, мабуть, вже перейшли вони всі червоні лінії.
уже Иванишвили перешел. Так что протесты продолжаются, развиваются.
Іванішвілі вже перейшов всі ці червоні лінії, тому протести продовжуються.
И самое главное, что мы не остановимся.
І найголовніше, що ми не зупинимося.
Следующую неделю будет уже третье чтение, а в парламенте Грузии уже в понедельник будет комитет, во вторник будет уже сессия, а завтра у нас большой марш, очень европейский марш.
Наступний тиждень, наступного тижня відбудеться вже третє читання в парламенті Грузії. Після цього буде засідання комітету, а потім буде сесія. А завтра в нас відбуватиметься величезний марш, європейський марш.
Мы еще постараемся, чтобы понедельник, во вторник, среду тоже посмотреть, когда они будут принимать это законодательство.
І ми ще спробуємо у вівторок і середу подивитися, коли буде відбуватися ухвалення законодавства.
А что касается, например, еще террора, то, например,
А що стосується терору,
позавчера и прошлую ночь
то буквально позавчора і минулої ночі вони, ці тітушки, з'явилися майже на усіх вулицях, і вони розклеюють стікери «іноагенти».
титушки появились во всех улицах, и они просто расклеивают стикеры иноагенты, то есть и вот это русский террор, который у нас происходит.
І ось саме це російський терор, який в нас відбувається.
Много надо людей, и я думаю, что нас будет очень много.
Ну, потрібно дуже багато людей. І я думаю, що нас буде дуже багато.
Прошлой неделе было богато людей, где-то 120 тысяч.
Минулого тижня в нас було багато людей, приблизно 120 тисяч учасників, і я сподіваюся, що завтра також буде дуже багато людей.
Я надеюсь, что завтра тоже будет очень много людей. Вы знаете, они вчера даже звонили по телефону там, детям, понимаете, и просто ругались по телефону.
Знаєте, вони навіть вчора дзвонили по телефонах дітям, розумієте, і просто сварилися по телефону.
То есть они позвонили мне дома тоже и угрожали.
Вони подзвонили також мені додому і погрожували.
Так что, ну, они должны понимать, что мы не боимся.
Тобто вони мають розуміти, що ми не боїмося їх, ми не боїмося Іванішвілі, ми не боїмося поліції, яка застосовує силу проти демонстрантів.
Мы не боимся Иванишвили, мы не боимся, да, полиции, которая применяет силу против демонстрантов. Но и самое главное, у нас назад пути нету, потому что за нами это национальные интересы Грузии.
В нас немає шляху назад, тому що ми діємо в національних інтересах Грузії.
Что касается, что будет, ну да, может, Еврокомиссия возьмет назад статус кандидата ЕС, может, они приостановят визовую либерализацию Грузии для граждан Грузии, и может даже они должны санкционировать тех, которые против народа Грузии.
Що буде? Ну так, можливо, Єврокомісія, власне, відхилить власне, статус кандидата ЄС для Грузії. Можливо, будуть і вжиті якісь санкції стосовно тих, хто виступає проти народу Грузії.
То есть это 83 депутатов, которые проголосовали за русский закон.
Тобто це стосується тих депутатів, які проголосували за російський закон, а саме йдеться про Іванішвілі і про представників адміністрації президента.
Это сам Иванишвили, сам люди администрации премьер-министра прорусского Кобахидзе и отдел ФСБ Кобахидзе. В общем, у нас очень сложная ситуация, у нас террор, у нас люди там называют нас, то есть Большинство называют нас агентами, иноагентами,
Тобто в нас дуже складна зараз ситуація, в нас російський терор, як я вже сказала, в нас Люди називають нас агентами, іноагентами,
предателями Родины.
Угу.
В общем, то же самое, что было в России и в Беларуси там, в 2012, 2010, 2011 годах.
власне, зрадниками батьківщини. Те саме, що було в Росії, Білорусі у 2012, 2010, 2011 роках.
И то же самое, что было при Януковиче.
Я би не сказала, що в них є електорат у вигляді сільського населення.
Что у них есть электорат сельский или там, да, вы правы абсолютно, весь Тбилиси выходит на улицы, в больших городах демонстрации.
Так, звичайно, ви праві, весь Тбілісі виходить на вулиці, в великих містах відбуваються демонстрації, але ви знаєте, хто підтримує його?
Но вы знаете, кто поддерживает его? Поддерживает там административный ресурс, где-то около там 350 тысяч человек работает в госсекторе.
Підтримують адміністративний ресурс приблизно 350 тисяч людей, які працюють в державному секторі.
Госсектор – это самый большой сектор, где люди находят работу.
Це найбільший сектор, де люди знаходять роботу.
И вы знаете, что есть еще очень около миллион человек, которые, ну, не миллион, там где-то там 800 тысяч, которые получают там социальные бенефиты от государства.
І ви знаєте, що ще є приблизно мільйон осіб, ну, можливо, не мільйон, але приблизно 800 тисяч, які отримують соціальні виплати
Так что вот это
від держави. І, мабуть, це
основная платформа, на которой держится Иванишвили.
основна така платформа, на якій тримається Іванішвілі.
Но еще самое главное, что еще у него есть полиция, спецназ, у него есть спецслужбы, инфильтрованные российскими спецслужбами.
Але ще, що найголовніше, в нього є поліція, спецназ, у нього є спеціальні служби, інфільтровані російськими спецслужбами.
И самое главное, что вот люди, которые сейчас в большинстве парламенте Грузии, но они в меньшинстве реально, но в парламенте они в большинстве, они не могут выехать.
І найголовніше, що люди, які зараз є в більшості в парламенті, вони в парламенті в більшості, вони не можуть виїхати.
Смотрите, опять-таки же, я говорила, что, по-моему, связь прервалась, что основная платформа для Иванишвили — это спецслужбы и это полиция.
Дивіться, ну знову ж таки, я вже говорила, здається, перервався зв'язок, але основна платформа для Іванішвілі – це спеціальні служби і поліція.
Но самое главное, мы должны консолидировать свои силы и с нашими иностранными партнерами.
Але найголовніше, ми повинні консолідувати наші сили із нашими іноземними партнерами.
Так что, когда у нас есть разговор с нашими партнерами, конечно, самое главное, чтобы все понимали, Иванишвили — это прорусский олигарх, надо его санкционировать, надо санкционировать всех тех, которые проголосовали за русский закон, потому что, вы знаете, так много людей, у которых там дети, члены семьи учатся в Штатах, учатся в Европе, там получают гражданство Соединенных Штатов, например, у Гарибашвили, который самый такой был бывший премьер-министр Грузии, самый такой прорусский яркий антизападник, у него сын учится в университете Пенсильвании.
І, відповідно, коли ми ведемо переговори з партнерами, то найголовніше, щоб всі розуміли, що Іванішвілі – це проросійський олігарх, треба його санкціонувати, треба санкціонувати всіх тих, хто проголосував за прийняття російського закону. Ви знаєте, є так багато людей, в яких там діти, члени сімей, вчаться в Сполучених Штатах, в Європі, отримують громадянство Сполучених Штатів, наприклад, Гарібашвілі, який це колишній прем'єр-міністр Грузії, так, найбільш проросійський такий яскравий представник, його син вчиться в університеті в Пенсільванії, тобто треба їх всіх санкціонувати, і потрібно, щоб всі вони розуміли, що вони, власне, не зможуть отримувати цього добробуту, який дають нам наші західні партнери в випадку іншої політики.
Так что надо их всех санкционировать, и надо, чтобы все они понимали, что они не могут получить те благосостояния, которые нам дает Запад, Евросоюз и Соединенные Штаты, наши партнеры. Вы абсолютно правы.
Ну, дивіться, ви абсолютно маєте рацію, або вони нас, або ми їх.
Либо мы, либо они. То есть, ну, у нас, вы знаете, что есть Парламентские выборы уже в октябре.
Ну, ви знаєте, що В нас є парламентські вибори, вже в жовтні відбуватимуться.
Мы хотим поменять власть мирным путем.
Ми хотіли змінити владу мирним шляхом, і це було початково проговорено, тому що ми не хочемо жодного конфлікту, особливо для нашої молоді, тому що молодь протестує.
И это было как бы и сказано, мы постоянно говорим о том, что мы не хотим никакого конфликта, особенно для нашей молодежи, потому что <clears throat> молодежь протестует. Ну, посмотрим, и у меня нет сценария.
Ну, подивимося, в мене наразі немає жодного сценарію.
Мы постараемся, чтобы они не приняли этот закон, и постараемся сделать все для этого.
Ми намагатимося робити все, щоб вони не прийняли цього закону, і будемо робити все заради цього.
Что будет уже на следующей неделе, я думаю, что будет очень трудная неделя.
А що буде вже наступного тижня, я думаю, що це буде дуже складний тиждень.
У нас план протеста, у нас план демонстрации.
В нас план протестів, план проведення демонстрацій.
Завтра у нас марш.
Завтра в нас відбуватиметься марш.
По следующей неделе у нас несколько сессий.
Наступного тижня в нас відбудеться декілька сесій.
Мы еще очень многие наши партнеры приезжают в Грузию.
Дуже багато наших партнерів має приїхати до Грузії.
Конечно, у нас будут встречи, у нас будет такой консолидированный очень такой подход.
Звичайно, у нас відбуватимуться зустрічі. В нас буде дуже консолідований підхід застосований.
Но и самое главное, мы не собираемся остановиться. Мы будем бороться, но, вы знаете, всякими силами.
Тобто ми не збираємося зупинятися, ми будемо продовжувати боротися усіма силами.
То есть на нашей стороне это моральная платформа, потому что мы правы, мы стоим на стороне светлой истории, а на их стороне старая история.
На нашій стороні моральна платформа, тому що ми маємо рацію, ми стоїмо на стороні світлої історії, а на їхній стороні стара історія.
Поэтому очень важно, чтобы все понимали, и все граждане Грузии понимали, что их ждет, и ждет их если они выйдут и будут протестовать.
Тобто дуже важливо, щоб всі розуміли, всі громадяни Грузії розуміли, що їх чекатиме, і відповідно, щоб вони також протестували.
Ёпарасоте. А армия также будет? Просто это самое, вас что, готовят, что ли, на наступление? Санек, ты тщательно готовься, а то тебя поставили каким-то снайпером, блин. Ты там на позициях где-нибудь попрячься подальше, нахуй. Ты, господи, Сань, сначала нафиг приди, а все остальное это фигня. Сначала надо, чтобы война кончилась. Вот что. Они падал там конца и край, что-то не видно. Это долбанный Киев никак не разбомбят. Один раз долбанули, они население их не берегут. А наше население пусть умирает. Да не политика, ебать. Ой, прости меня, господи. <coughs> Заскребали, падлы. Тут народу-то нету, не с кем восстание поднять. Ой, Сань, Сань, да у меня ребята здесь постоянно в больнице переходят. Я и так знаю море чего. Да прямо там все бывает, все. В нашем государстве выросли одни мародеры, и одни воры, и одни эти паханки, блин. О, Сань, затыкается. Как только разговаривать начнем что-нибудь, сразу затыкаться начинает.